Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сьогодні ми поговоримо з вами про всеосяжні успіхи російської дипломатії. Ну, ми, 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 ми знаємо за останні там дні, день, доба, доби, дві доби, і за останні тижні, ну, принаймні три надзвичайних успіхи. Було перше, це внаслідок розмов в Саудівській Аравії. Значить, хизуються росіяни тим, що вони отримали два, дві перемоги. Це продовження судноплавства в Чорному морі і, і торгівля росіянами сільськогосподарськими продуктами. А, значить, по першій справі продовження судноплавства, а, а, а ніхто, окрім Росії, це судноплавство не, не, не припиняв. Більш того, воно тривало постійно, і, і е, українські збройні сили не воюють, не воюють з цивільними е, човнами, а, а, а стріляють виключно по човнам е, військовим, по кораблям, е, як зразок, приклад того, що я кажу правду, це оці аварії російських танкерів, які, значить, вийшли з Керченської протоки і прямували, як я розумію, кудись там Босфор, Дарданели, які потім зламалися, і потім там екологічна катастрофа і на Кавказі, і в Криму, і, і зірваний цей сезон так званий, і невідомо, хто туди приїде, тому що там все чорне. І небезпечно, бо одна людина, яка збирала цю нафту, чи що там, мазут, вона померла просто від того, що дихала цим всім багном, перепрошую. Коротше кажучи, ніхто нічого не забороняв. В тридцять шостому році, сто п'ятдесят мільйонів років тому, дуже давно, тобто ця доктрина, це називається вона Конвенція Монтрьо, це так підглядаю, Конвенція Монтрьо, ну це в тридцять шостому році прийняли, хто може через Босфор Дарданели проходити, хто не може, де заборонено, що дозволено і так далі, і тому подібне. Але і, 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 і цю конвенцію ніхто не забороняв, так що росіяни, значить, і коли мене дружина сьогодні спитала, а, а, а як це оцінити, значить, перемогу цих росіян, ну, понятно, яку перемогу, я сказав, знаєш, у тебе є машина Citroen, і раптом я прийду додому такий веселий і скажу, ну, від завтрашнього дня, Леся, ти зможеш їздити на машині Citroen.
А ти, безперечно, спитаєш, так я вже десять років їжджу на машині Citroen. Отак приблизно все весь час судноплавство в Чорному морі було дозволено. Ну, якби там не Росія, не, не росіяни не стріляли, не вбивали людей. А, тобто, а, а тут приходять росіяни і кажуть, ми дістали велику перемогу, тепер ми можемо плавати по Чорному морю. Е, ну, от і все, кінець. Друга, це дуже цікаво, мені, я, мені доведеться це прочитати. Не прочитати, це такий дуже вільний переклад і дуже такий, не гарантовано, що я правильно сказав, але там є така фраза про сільськогосподарську активність Російської Федерації. Написано приблизно таке, що Сполучені Штати мають намір в майбутньому сприяти можливостям Росії брати участь в світовій торгівлі сільськогосподарськими продуктами. Ну, найголовніші слова тут: мають намір в майбутньому сприяти можливість, можливостям. Тобто, ну, тобто так, а, так, але ні. Ну, тобто, колись, якщо Америка, якщо Росія попросить, то Америка розгляне можливості сприяти. Що таке сприяти невідомо, що таке сприяння невідомо і так далі, тому подібне. І, ну, і тут теж красива історія полягає вона в тому, що е, я переглянув тут деякі, деякі інтерв'ю, деякі факти, деякі врожайності російські, і, і в цьому році, принаймні, на сьогоднішній день, на, на березень, на кінець березня, ну не факт, що у них будуть такі врожаї, бо там дуже багато чого померзло, померло і так далі, що у Росії буде якісь сільськогосподарські товари, які вона зможе комусь продавати. Може, собі не вистачить. О, і це, ну, реальна проблема, і люди, ну, тому що, окрім всього іншого, це ж санкції діють, тобто нема там посівних якихось можливостей, немає захисту рослин, немає, багато чого немає. І тому невідомо, чи буде той врожай, який, яким можна буде торгувати. Ну, коротше, це другий успіх. Ну, і є третій успіх, дуже цікавий. Росіяни почали говорити, це декілька днів тому було, це не найсвіжіше, це ен ха ел, да, Національна хокейна ліга, і нібито дуже багато йшлося, і ми, я навіть з вами про це говорив, що росіяни запропонували провести матчі між е, е, русською збірною і збірною Америки. Ну, Національна хокейна ліга, Національна хокейна ліга, там ен ха ел, там Америка і Канада, ну без Канади канадійці, очевидно, не, не приїдуть. Але, значить, американська частина ен ха ел може, ну, була надія, що приїхали. І шкода, що нема хороших журналістів, які можуть просто подзвонити в ен ха ел, там це величезна корпорація, багато десятки, як не сотні мільярдна.
От, і просто спитати. І по моїм даним, буквально через дві-три години після того, як ніби Трамп ніби з Путіним ніби домовились про ніби проведення хокейних матчів, ен ха ел сказала в перекладі стислому з англійської на українську, на українську, ні, швидше на російську мову, вона сказала так, я не можу це вимовляти вголос, але ви зрозумієте. От це те, що вони сказали, і це теж дуже смішно виглядало з боку того, як про це говорили росіяни, ми будемо грати. Розумієте, це, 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 по-перше, приватна організація. Це Путін може всім наказати на теренах Російської Федерації, а навіть Трамп не всім може наказати. І навряд чи він зможе такі, такі, такому монстру, як ен ха ел, наказувати. А от такого монстра, як ен ха ел, у них розписано все на тижні, місяці і роки наперед, хто з ким грає, скільки коштує, які стадіони, транспорт, логістика, туди-сюди. Це просто гроші, гроші, гроші. От, ну, єдиний спосіб, який я придумав, це якщо Путін скаже, ми платимо ен ха ел сто мільярдів доларів, то ен ха ел почне, може почати розглядати, розглядати цю історію. Але невідомо, чи треба для цього просто консенсус. Тобто всі команди ен ха ел мають над цим погодитись, а їх десятки, і тому не, навряд чи всі сто відсотків погодяться. Коротше, це величезна проблема, головний біль. І от, значить, тепер я підвожу підсумки, значить, продовжити судноплавство в Чорному морі – велика перемога російської дипломатії. Сполучені Штати будуть мати, можуть мати намір в майбутньому сприяти можливостям Росії брати участь в світовій торгівлі сільськогосподарськими продукціями, тобто, ну, очевидно, що не факт. Ну і тут ен ха ел теж цікава така, ну, як би сказати, мікроісторія, яка показує, що все це зроблено для росіян. Це не має відношення до світових процесів. Це просто росіянам треба показати своєму народові, росіянам же ж, що ми великі молодці, у нас тут є переговори з Америкою, і вони страшенно успішні, і ми просто чемпіони світу і Європи не тільки з хокею, але й з всіх олімпійських видів спорту. Ну, росіянам це подобається, вони це люблять. Е, ну, я згадав не Франкліна, а, а Теодора Рузвельта, американського президента, який сказав таку фразу: невелику кількість людей можна дурити досить довго.
Велику кількість людей не можна довго дурити, можна дурити дуже коротко, невеликий час. Але не можна довго дурити велику кількість людей. Так от я думаю, що росіяни – це якраз така унікальна нація, що їх можна довго дурити. І тут ми згадуємо російського поета, я, я не пам'ятаю, може це Пушкін був, «Я сам обманываться рад». Тобто таке враження, що росіяни хочуть, щоб їх дурили, це їх природа. Надуріть мене, будь ласка, розкажіть мені, що ми будемо грати в хокей, торгувати сільськогосподарською продукцією. Розкажіть мені, що ми не нападали на Україну, що проти нас всі, всі країни, всі країни світу, і ми, і ми бідні, нещасні, ми вимушені це робити. Оце і є природа Росії. Я сам обманываться рад. Рад – це такий, от, бачите, як я виглядаю? Це я рад, значить. Я рад зустрічі з вами. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.